Ось моє трояндове дерево. Так воно перезимувало. Зараз подивимося, які в нього зрізи. Ой, не ріже. Ой, не ріже, так. Зелена гілочка. Все добре. Все добре. Зріз. Тут не дуже. Да, не знаю, скільки це деревце в мене буде. Ну, ну, так собі. Ну, зелененький. Зелененький зріз. Ось таке воно, це трояндове дерево. Зараз побачимо, що з нього буде цього літа.